Всім привіт! Вітаю вас в лабораторії Климюка. Сьогодні у нас Bambu Lab P1S, і ми будемо його налаштовувати, підключати до Wi-Fi, завантажувати додаток на телефон, через який можна керувати друком принтера. Також запустимо перший друк і подивимось на якість цього друку. Нажимаємо Next. Чекаємо 3 секунди. Next. Обираємо наш регіон. Налаштуємо пізніше. Погоджуємось. Пропустимо поки що. Чекаємо 3 секунди. Зараз буде перше калібрування. А поки можемо дістати все, що було знизу. Це може зайняти 20-30 хвилин. Зараз нам потрібно на телефон завантажити додаток від Bambu Lab, а також під'єднати телефон до принтера і принтер до Wi-Fi. Це можна зробити зразу під час ініціалізації принтера або пізніше, як зроблю це я. Підключаємо принтер до Wi-Fi, заходимо в налаштування, в LAN, і нам потрібно відсканувати QR-код з телефона. Відкриваємо камеру.
Скануємо, переходимо. Завантажуємо. Відкриваємо. Погоджуємось. Дозволяємо. Переходимо до девайса. Добавити принтер. Також там може попросити реєстрацію аккаунта. А ось воно. Погоджуємось. Вибираємо через Google. Продовжити наш аккаунт. Дозволяємо і скануємо QR-код. Погоджуємось, підтверджуємо. Чекаємо декілька хвилин, це може зайняти десь біля 5. Дуже довго не хочу конектитись. Може, назад ще раз спробуємо. О, підтверджуємо. Вибираємо наш Wi-Fi, вводимо пароль. О, є. Тут ми можемо бачити камеру. Оновлюємо принтер. Все, принтер готовий до роботи. Під час першого калібрування принтера і всіх подальших можуть бути дивні звуки, не потрібно їх лякатись. Зараз принтер налаштований, в принципі, можна заправляти філамент і друкувати першу модельку. Під'єднуємо тримач катушки ззаді принтера і з зеленого пластику роздрукуємо кораблик. Розпаковуємо, дістаємо. Тут є у нас гвинт, який потрібно викрутити. Дістаємо два гвинти довші. Тут у нас пише топ, це верх. Також у нас є тут ключ, який повинен сюди вставлятися. Вставляємо гвинт, ключ і прикручуємо. Розпаковуємо катушку.
Початок. Ставимо катушку і заправляємо в принтер до упора. Знімемо кришку, бо вона скляна, з нею треба бути обачним. Заправили філамент, нам потрібно, щоб екструдер його зловив і протягнув далі. Заходимо на другий пункт, переходимо в Feeding, вибираємо Load. Після цього принтер знайде дім, потім почне гріти сопло до 250 градусів. Сопло буде вже підготовлене, він почне видавлювати пластик. Пробуємо надрукувати наш кораблик. Переходимо в збереження і обираємо наш bench. Print. На даному етапі гріється сопло, гріється стіл і відбувається підготовка до друку. Для цього буде калібрування стола і вже сам друк. Глянемо на результат. Друк тривав 22 хвилини. Що ж, давайте поглянемо ближче на якість друку, розпочнемо знизу. Тут ми бачимо, як продрукувались символи. Також у нас є надпис збоку. Ось тут. Потім подивимось на шари, як вони лягли. Це як було до середини умовно, і вже від середини. Також ми бачимо тут невеличке провисання. Тут, в принципі, нормально.
Ось так виглядає зверху. Ось так ми налаштовували принтер, підключали його до Wi-Fi та друкували перший кораблик Benchy, підключали додаток. В наступному відео будемо під'єднувати AMS та друкувати вже кольоровий друк. Тож, щоб не пропустити, підписуйтесь, ставте дзвіночок. Побачимось.